Історія українського цукроваріння почалася в далекому тисяча вісімсот двадцять другому році, коли князем Юзефом Понятовським була побудована перша цукроварня в Україні в Млієві неподалік Канева. А найбагатшим латифундистом і цукроваром свого часу був Артемій Терещенко, який мав близько ста п'ятдесяти тисяч гектарів землі та десять цукроварень. Ви на каналі АГ-БАГ-УКРАЇНА, мене звати Олександр Поліщук, і сьогодні ми поговоримо про зберігання жому в полімерні рукава. Жом – це, е, вторинний продукт цукроваріння. Фактично це знецукрена, е, стружка буряка довжиною пів сантиметра в сантиметр, вологістю сімдесят шість — сімдесят вісім відсотків і залишковою, е, цукристістю двадцять чотири відсотки. Взагалі жом буває свіжий, тобто той, який щойно прийшов з заводу, його температура може бути ще сімдесят п'ять — вісімдесят градусів, може бути, е, кислий, той, який вже, е, два і більше тижнів лежить, е, в ямі, чи в кургані, чи в рукаві. І сушений, але сушений може бути гранульований. І останній тип жому – це консервований, який використовується в годівлі для великої рогатої худоби. Як швидко потрібно консервувати жом? В ідеалі, щоб жом потрапляв до нас на кормовий стіл силосного пресу через одну-три години з, з дорогою. Чому так? Тому що якщо жом лежить більше трьох-п'яти годин, е, він піддається впливу, е, бактерій, мікробів, і в ньому, е, з допомогою вітру, там, сторонніх факторів, е, людей, е, потрапляють бактерії грибів та плісняви, що в результаті, е, миттєво розмножується, так як при виїзді з заводу жом фактично сімдесят п'ять градусів, він є стерильний, в ньому немає шкідливих, е, бактерій, і, але багато молочної кислоти і цукру. Відповідно, коли потрапляють гриби чи пліснява, їм прекрасне середовище для розвитку, і вони миттєво, е, збільшують свою колонію. Ідеально жом потрібно запаковувати до дванадцяти годин після того, як він приїхав до нас із завода. На екрані ви побачите табличку, яка показує, як швидко розмножуються бактерії в жомі, е, після трьох-п'яти годин уже із завода. В ідеалі жом має бути чистий і без сторонніх, е, скажімо так, залишків, е, буряка. Але в нашому випадку ми бачимо, що в нас є шматочки буряка, і насправді це не дуже добре, бо в оці, в оцих, в оцих ділянках видно, що буряк трошки підпсований, десь він ще не дуже добре вимиється, тут буде земля. Відповідно, процес консервації буде відбуватися складніше і, можливо, для цього треба було б використовувати навіть консервант. На даному підприємстві консервант не використовується, тому, можливо, ем, при відкритті рукава, е, будуть ділянки, де корм буде не найкращої якості.
Як жом е, потрапляє на силосування? Ну, існує два способи. Перший спосіб: якщо е, цукровий завод знаходиться в тридцять-п'ятдесят кілометрів від підприємства, можна брати машини там сімдесятитонніки, возити з заводу і відразу е, закладати жом, будь то яма чи рукав. Якщо завод знаходиться більше там п'ятдесяти кілометрів, це вже виглядає не дуже зручно і вигідно. Відповідно, е, тут використовуються машини великої вантажності, двадцятитонники. На даній площадці ми бачимо, як двадцятитонники навозять масу, і звідсіля відбувається перевантаження меншими машинами уже на кормовий стіл силосного пресу. Звертаємо увагу, що якщо є потреба в перевантажувальному майданчику, відповідно він має бути в ідеалі чистий. Це має бути площадка або асфальтна, або бетонна, тому що якщо це буде ґрунтова площадка, коли під'їжджає, наприклад, Маніту чи джі сі бі, він обов'язково рано чи пізно черпне глибоко і ну, підбере трохи землі. І та земля може потрапити в кормовий стіл чи в яму, якщо на місці будуть люди, які не звернуть на це увагу чи не побачать, вона відповідно засилосується, і ми її побачимо тільки коли е, в процесі згодовування корму дійдемо до неї. І на її місці буде зіпсований корм, тому що нема жодного консерванту, який справиться з землею. Зараз ми бачимо процес перевантаження жому е, з майданчика на е, машину. Відповідно, фронтальний навантажувач завантажує машину е, з жомом, і вона відвозить його до місця силосування корму. Ось під'їхала машина двадцятитонник з заводу, який привіз свіжий жом. Пішли до неї, подивимося, як він буде вивантажуватись. Зверніть увагу, на машині є зверху тент. Це на той випадок, якщо на дворі буде йти дощ, або десь могли бути якісь передпольові чи польові дороги, чи, чи брудні дороги. Водій машини розгортає тент для того, щоб на жом не потрапляли пил, надмірна волога, там бруд чи ще що. Бо те, що я казав раніше, в процесі транспортування на жом можуть потрапити хвороботворні, скажімо так, бактерії, і вже таким чином його забруднити. І поки він приїде на підприємство, поки він висипеться, поки він пролеже три, п'ять, сім чи може навіть десять годин, він уже буде підзабруднений. Чому чистота жому наскільки важлива? Коли нам приходить жом із заводу сімдесят-сімдесят п'ять градусів, він є стерильний. Відповідно, процес консервації відбувається швидко і якісно. Для, для цього нам навіть не обов'язково додати консервант. Якщо жом пролежить на, на такому майданчику там більше дванадцяти-п'ятнадцяти годин, відповідно, його температура вже знижується. Це дає нам підставу для того, щоб ми могли вже в нього, в нього внести консервант, бо полежавши тут, він уже підзабруднений бактеріями. Відповідно, коли температура жому менше п'ятдесяти градусів, ми рекомендуємо вносити вже консервант.
Ми бачимо процес вивантаження жому прямо з заводу. Протягом одної-трьох годин він потрапить в рукав, і це буде найкраща якість жому. Щойно машина вивантажилася. Якщо взяти цей жом в руку, він теплий. Якщо просунути руку вглиб, він добре теплий. Якщо ще глибше, не пробував, бо не хочеться мастити. Зараз ми підійдемо до свіжо вивантаженого жому і спробуємо його так чисто на якої він температури. Навіть стоячи біля, біля нього, вже відчувається, що він віддає тепло, може це пара в мою сторону йде, але ну, так, таке приємне і дуже, дуже, дуже приємно пахне. Ну, зверху, ну, е, не дуже теплий. Ну, я б не сказав, що він гарячий, ні. Не знаю, з чим це зв'язано, але, можливо, в процесі... А, це може бути зверху. Це той, що був зверху. Давайте перейдемо на другу сторону. На другу сторону. О, о, отут тепленький такий прям, а, клас. На дворі сьогодні сонячно, але <laughs> справді не дуже тепло. А такий теплий жом прям клас. Хотіли показати, як іде пара з жому, все-таки там п'ятдесят градусів плюс, але ні. На жаль, вітряно і воно не видно. Але в руки дуже тепло, повірте на слово. На даному підприємстві дуже е, розумно підійшли до вибору е, площадки, тому що ми бачимо, що жом лежить на рівній, твердій і чистій поверхні, відповідно, потрапляння в рукав е, сторонніх предметів, землі, каміння чи, чи, чи якогось іншого бруду просто унеможливлене. Фактично, це силосна траншея, ззаді нас силос, попереду жом, ви бачите стінки силосної ями. Відповідно, на своєму підприємстві ви можете використовувати такий самий приклад. Технологія завантаження жому в полімерні рукава дуже схожа з технологією завантаження силосу чи сінажу в полімерні рукава. Відповідно, щоб не повторюватись, ви можете перейти за посиланням вище і подивитися, як відбувається цей процес. Компанія «АГ-БАГ-УКРАЇНА» займається послугами закладки кормів уже більше п'ятнадцяти років та на сьогодні є лідером ринку. На сьогоднішній день ми маємо більше дванадцяти одиниць техніки для завантаження жому, сінажу, силосу, пивної дробини, корнажу і навіть кукурудзяної пасти. А також в цьому році в нас є два нових напрямки – це бункери-перевантажувачі сухого зерна та прес-підбирачі для е, тюкування соломи. Якщо у вас є потреба в завантаженні вищесказаних послуг, будь ласка, звертайтеся до наших фахівців і ми вам цьому допоможемо. Чотири рекомендації для е, підготовки площадки для розміщення полімерного рукава. Перше. Е, площадка в ідеалі має бути рівна, бетонна або асфальтна, чиста. Це найкращий варіант. Друге. Е, ґрунтова площадка. Якщо на підприємстві немає інших варіантів, ми можемо використати звичайну ґрунтову площадку, але вона має бути утрамбована, чиста, суха, бажано е, без каміння, сторчаків, сторонніх предметів.
Третє. Е- біля площадки не повинно бути дерев, кущів, проводів, щоб нічого не могло впасти на рукав і його пошкодити. Четверте. Площадка має бути огороджена від е, потрапляння до рукавів тварин та сторонніх людей, а також вона має бути в безпосередній близькості до самих людей, щоб можна було проводити е, моніторинг стану рукава. П'ять переваг зберігання жому в полімерних рукавах. Перше. Мінімальні фізичні втрати від одного до трьох відсотків. Друге. Ви не прив'язуєтесь до е, місця збереження рукава. Ви можете класти його, так як на даному підприємстві, між фермами, за фермами, на проїзних дорогах, де завгодно. Третє. В залежності від вашої потреби, ви можете обрати рукава місткістю від ста до трьохсот п'ятдесяти тонн. Четверте. Для закладки жому в рукава вам знадобиться всього один трактор та не більше двох людей. П'яте. Менший фронтальний зріз в порівнянні з траншеєю чи курганом. В результаті менше завітрюється корм та жом кращої якості. Чому ми так багато говоримо про жом? Насправді поживна цінність жому дуже схожа з силосом. Його, звичайно, не можна е, замінити повністю в раціоні, але можна доповнити. До прикладу, вартість жома сьогодні на заводах е, в Україні в середньому від ста там, до чотирьохсот гривень, е, плюс доставка. Вартість силоса на ринку сьогодні в межах двох, мабуть, двох з половиною тисяч гривень. Відповідно, е, різниця колосальна. За посиланням в описі під відео є порівняння кормової цінності цих двох кормів. І там дуже наглядно видно, наскільки жом близький до силосу, і його можна і потрібно використовувати в раціоні. Якщо ви хочете замовити послуги закладки жому в полімерні рукава, скористайтеся посиланням в описі до цього відео. Зараз ми бачимо процес закінчення рукава. До речі, рукав використовується одного з найкращих виробників на ринку, заводу «Планети Пластик». От є маркерна лінія. По маркерній лінії хлопці закінчили рукав, рукав, машина від'їхала, зробили клапан для виходу газів. Відповідно, тут рукав буде забитий і, скоріше всього, що підсипаний землею. Важливо зауважити, жом розкривається для згодовування тваринам через шість тижнів після е, консервування. Чому шість тижнів? Так як жом потрапляє в рукав з температурою п'ятдесят-шістдесят п'ять градусів, йому знадобиться шість тижнів для того, щоб він охолов. Приблизно пів градуса в день жом вихолодає. Це залежить, звичайно, від температури навколишнього середовища, але в цілому десь пів градуса. Але навіть коли відбувається процес вихолодання, все одно навколо рукава на товщину там п'ятнадцять-тридцять сантиметрів корм швидше охолоджується, але в центрі повільніше. Відповідно, для того, щоб вихолов центр, треба більше часу. На відео ви бачите термограму, як це відбувається в реальності. Декілька слів про зиму. Якщо в нас буде холодна зима з температурою більше, ніж мінус п'ятнадцять градусів, більше трьох днів, варто передбачити такий момент, що жом потрібно зберегти, бо він промерзне. Коли буде температура більше п'ятнадцяти градусів, жом на глибину до тридцяти сантиметрів промерзне по, по всьому рукаві. Відповідно, серцевина буде м'яка, а верх буде обмерший. Знаючи, який нам об'єм вивантаження треба, і слідкуючи за погодою, ми, найпростіший метод – це обкласти жом тюками з соломою. Це унеможливить або повністю, або хоча б часткове промерзання. Самий простий і самий ефективний метод. Якщо у вас виїмки, скажімо, мало, ви можете жом з вечора відбирати, ставити в тепле приміщення, відповідно, потім уже додати в кормозмішу. Дуже важливо слідкувати за цілісністю рукава. Коли на дворі плюс більше плюс п'ять-вісім градусів, бактерії прокидаються, починають так, ну, акти-, ставати, бути активними. Відповідно, де є місця пошкодження рукава, там буде місце псування корму. Бажано раз в тиждень хоча б здійснювати моніторинг стану рукавів, а саме проходити його спереду, ззаду, дивитися, чи нема місць пошкодження рукава. Якщо такі місця є, до рукава додається ремонтний скотч, рукав гарненько витирається, на місце пошкодження просто наклеюється скотч. Бо якщо цього не зробити, в цьому місці відбудеться, буде зіпсований корм. І коли ми дійдемо до виборки, оце все треба буде викинути. А якщо таких місць на рукав буде сто-п'ятсот штук, ну то й така буде якість корму, відповідно. Одним із простих способів е, вберегти рукав від, від пошкодження птахами є е, накриття його сіткою для захисту від птахів. Вона унеможливлює прокльовування корму птахами і, відповідно, маса буде збережена. Також потрібно звертати увагу, чи немає на зовнішній стороні рукава пошкоджень від собак. Собаки, лисиці. Це, ну, це може абсурдно трохи звучить, але насправді це такі пошкодження є, і за, за ними треба також слідкувати. І якщо ми знаходимося в безпосередній близькості до зернотоків чи до місць зберігання зернових, також слідкувати, чи немає під рукавом мишей.
Три складові якісного жому в полімерних рукавах. Перше. Свіжа маса з оптимальною вологістю сімдесят шість — сімдесят вісім відсотків. Друге. Оптимальна температура. Жом в полімерні рукава має закладатися з температурою не менше сорока градусів. Третє. Якісно підібрана та підготовлена площадка. На цьому в мене все. Якщо вам сподобалось дане відео, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на наш канал і не забудьте натиснути на дзвоник, щоб не пропустити вихід наступних відео.